Мій прогноз на топ п'ять претендентів на золотий м'яч. Поїхали! П'яте місце Мохамед Салах. Єгиптянин, в принципі, провів е, дуже фантастичний сезон, п'ятдесят сім голів, е, гол плюс пас у всіх турнірах, виграв е, А П Л, але все одно, знаєте, є якась така трошечки, ну, як то недосказаність, ніби от він грав, грав, грав цілий сезон, і от в вирішальних матчах десь просто провалився, і це змазало його, це все враження про круту гру. Але п'яте місце за хорошу статистику, чемпіонство і, в принципі, все. Четверте місце Нуно Мендеш. Ну, а хто як не він. Найкращий лівий захисник е, світу прямо зараз, на дану секунду. Цілий сезон абсолютно повністю перекрив весь свій фланг, пихтів в обороні, пихтів в атаці. Е, За цілий сезон зробив дев'ятнадцять по гол плюс пас, виграв п'ять трофеїв, Ліга чемпіонів, Ліга націй і там Ліга фермерів, і отого вся.